Галина з Синельниковського району за Славянкою, там є село Миронове. Прилітають і прилітають і прилітають постійно, то шахеди, то дрони літають, і спати вже навіть ночі не можна. Ну, вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше. Вчора як вгатило, я схватилася, не пойму, що робити, бігом, бігом вийшла на вулицю, вже не знаю, що робити. Ну, тоді думаю, чого ж я пішла на вулицю? На вулицю десь як буде стріляти, попадуть чи осколки, чи що. У нас хата така, що плитами накрита, думаю, і хату, і плитами придаве. Хата з чоловіком, хата велика, хороша. А що?
Чоловік залишився.
Та залишився, бо треба ж там це і щось нам корови хочемо перевезти десь.
А скільки у вас худоби?
Три, і поросята є, шесть. Жалко, жалко їх. Дуже жалко покидатися. Хату хорошу построїли. Ну.